Виплати для військовополонених. Окрім грошового забезпечення, за військовополоненими зберігається право на одноразову допомогу в 100 тисяч гривень при звільненні з полону, а також на виплату 100 тисяч гривень за кожен рік перебування в полоні. Якщо військового обміняли, наприклад, через 2,5 роки полону, то виплата нараховується за 3 роки. Оформити щорічну виплату можуть і члени родини під час перебування близького в полоні. Проте в такому випадку він вже не зможе отримати її особисто. Виплата нараховується тільки одному із членів родини. І тут виникає питання: якщо одночасно декілька родичів подали заяву на виплати. В такому випадку, якщо виникають конфлікти і в родині немає порозуміння, виплата призупиняється і гроші бронюються за полоненим. Оформити виплати можна онлайн на сайті Національного інформаційного бюро в розділі «Державна допомога полоненим і їх сім'ям». І в описі ми детально, поетапно написали, як це зробити.